Теплу Індію зимовому Хмельницькому подарував фотограф Сергій Аніськов. Виставка «Обличчя Індії» для мисливця за кадрами стала вже четвертою. Країну Південної Азії фотомитець відвідав у лютому-березні цього року. Мандрівка тривала більше 2 тижнів. За цей час Сергій Аніськов із колегами здолав більше 1000 кілометрів. Під приціл камер потрапляли краєвиди та, передусім, люди.
Я дуже полюбляю фотографувати емоції і краєвиди фотографувати трошки проще, тому що підійшов, краєвид не втіче, він ногою не вдарить, палкою не поб'є. Були випадки, що деякі там садху були проти, то я трошки бігав, вони трошки бігали, це було цікаво, але я втік. Люди цікаві, прості. Там, де ми були, це були бідні райони, але вони, на мою думку, дійсно були щасливі.
Загалом на експозиції представлено кілька десятків світлин. Також фотограф розмістив мапу маршруту, яким подорожував. Четверта виставка не остання, зізнається Сергій. Наразі фотохудожник працює над двома проектами. Перший стосується безпосередньо міста Хмельницького, другий він нарік фестивальним.
У деяких фотографів є фото одного дня, чи фото одного заходу, чи відпрацював на одному фестивалі, він показав. Ні, я хочу показати безпосередньо фестивальний дух на Україні.
Втім, це попереду. Щодо виставки світлин «Обличчя Індії» у стінах юнацької бібліотеки вона діятиме до 8 січня.